Тема сьогоднішнього уроку – порівнюємо математичні вирази. Для початку згадаємо, як порівняти вираз та число. Нам потрібно порівняти вираз 8 мінус 3 з числом 7. Для цього знаходимо значення виразу 8 мінус 3. Це буде 5, записуємо число 5. Число 7 так і переписуємо і порівнюємо ці два числа. Отже, 5 менше, ніж 7, значить 8 мінус 3 буде менше, ніж 7. За тим же самим правилом ми з вами порівнюємо математичні вирази. Нам потрібно порівняти два вирази 10 мінус 2 і вираз 5 плюс 4. Так само спочатку знаходимо значення першого виразу 10 мінус 2, і це у нас буде 8. Знаходимо значення другого виразу 5 плюс 4, це буде 9. А тепер порівнюємо ці числа. 8 буде менше, ніж 9. Отже, вираз 10 мінус 2 буде менше, ніж 5 плюс 4. Отже, правило, щоб порівняти два вирази, потрібно знайти значення кожного, порівняти відповіді і цей знак поставити між виразами.